Світе, чуєш? Світе, чуєш? Гірко плачуть матері. Ти осліп, чи ти глузуєш, кров рікою по землі. Україні слава, люди, гордо мовив наш герой. І його прошили кулі, зловтішається конвой. Світе, бачиш? Світе, бачиш? Діти-сироти кричать цілий рік, а ти незрячий, душі ввись у 25, у 17, 30, 40. Світ німий, сліпий, глухий. Україну криє морок, далі тягнеться двобій. Світе, світе, схаменися! Завтра вас візьме мара, як оцю не зупинити, що у лютому прийшла. Світе, світе, серце плаче, тіло терпне і болить, жахно ворон смерті кряче, бо душа увись летить. Україні слава, слава, слава Богу й ЗСУ! Крепне зболена держава, все чекає на весну. Ідуть герої в небо сміло, не жаліючи себе. Тіло їхнє відболіло, а душа болить іще.